Якщо я запрошу тебе на, з собою на зимову риболовлю на тиждень, що ти будеш робити?
Ну, очевидно, я планую і рибку з'їсти, і нахуй сісти.
<laughs>
Комікеси хлопця справжнього шукають, дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Привіт, мене звати Вадим. Я не знаю, займаюся різними речами. Наприклад, знімаюся от в таких от шоу. Люди думають, що я смішний. Мені здається, що це не так. Давайте подивимося, як воно буде. Дівчата, у мене є для вас запитання. Після сексу я люблю одразу повернутись на бік і заснути. Твоя реакція. Давайте почнемо з комікеси номер один.
Так, ну ти все правильно робиш. Засинай швидше, поки я не почала хропіти.
Тебе багато спільного з моїм вітчимом, ти знаєш?
Ти з ним теж їбешся?
Виходить, що так. Комікеса номер два.
Я все розумію, у мене теж, коли нічого не виходить, я тупо спати лягаю.
Дай Бог тобі здоров'я. Комікеса номер три.
Розбужу тебе і попрошу звалить з моєї квартири, а то боюсь, що ти чекаєш, поки я засну, щоб її обнести.
Хорошо. Е, комікеса номер чотири.
Я попрошу тебе більше при мені не дрочити.
Хорошо, ладно, я поняв. Так, дівчина номер п'ять.
Перша думка, фух, нарешті він заїбався. А, а друга думка, де моя маленька шоколадочка, щоб ставити йому між булочок, і зранку, коли він проснеться, почать до нього приставати.
Що ти сказала?
А як ти пристаєш, злизуєш шоколад?
О, ні.
Шоколад є шоколад.
Комікеса номер чотири, у тебе з'явився шанс.
А у тебе він зникає.
Давайте, комікеса номер шість.
Роби, що хочеш, головне, бабушку не розбуди.
А ти живеш з бабусею?
Да.
Ти живеш з бабусею тепер.
Дай їй Бог здоров'я.
Амінь.
Е, так, комікеса номер сім, я тебе уважно слухаю.
Я надіюся, що ти дуже любиш спати на боку, тому що якщо обереш мене, то як мінімум три рази в день будеш на боці спати. Можеш, можеш мене називати пані лісоруб, бо я тебе буду вирубувати як мінімум три рази в день.
Я поняв, жа- ж- жартів сьогодні не буде, хорошо. Обираю, кого викинути, да? П'я- п'яту комікесу, очевидно.
Йоу, братан! так Та ні, то не ти відчув.
Бачиш, як я швидко. Поїхали, дівчатки. Питання номер два. В дитинстві я переїв солодкого і тепер не можу робити кунілінгус. Що скажеш?
Братан, то не там слипається.
Так, комікеса номер один.
Ну, що я скажу? Якщо ти в дитинстві не переїв гострого, то все окей.
То тому що це, це вогняна жіночка, правильно?
Комікеса номер два, будь ласка, я вас уважно слухаю.
Я скажу, що мама правду казала, що шипучка язик роз'їдає. Все, це кінець.
Я поняв. Комікеса номер три, весь твій.
Е, ну, по-перше, хочу сказати, що зі скриньки з відмазками ти вибрав найгіршу.
А по-друге, може, ти хороший в чомусь іншому, спробуй мінет.
Це було смішно, дякую вам. Е, комікеса номер чотири.
А скажу, як мама кожен раз на печінковий торт. То ти просто моє не коштував.
Це непогано, дякую. Приймається. Комікеса номер шість, слухаю тебе уважно.
А ти що, кунілінгус робив за каденції Петра Олексійовича?
О.
Я вважаю, що хлопець, який робить куні, це скарб.
А як пов'язано солодке? А. А, вот так ти це зробила.
Це була шутка на подумать.
Ну, це, це технічно було. Політична, суспільна, солодкий жарт. Хорошо. Е, так, комікеса номер сім, я тебе уважно слухаю.
Е, я хочу сказати, що кунілінгус – це не є десерт, це основна страва. Зроби її першою стравою. Спробую трошки ріденького. Посьорбай.
Хорошо. Ну, давайте номер два. Успіхів в майбутньому. Якщо я запрошу тебе на, з собою на зимову риболовлю на тиждень, що ти будеш робити? Комікеса номер один.
Так, я запрошу тебе на взуттєвий шопінг в Чорну п'ятницю на Троєщинський ринок.
Це ти там покупаєш своє взуття?
Ні, ти там будеш купувати взуття.
<laughs> Хорошо.
Ну, кожен має насолоджуватися процесом, правильно?
Хочеш, щоб я виглядав хуйово, да? Така твоя амбіція. Ну ладно.
А ти як хотів, щоб я виглядала на зимовій риболовлі? Давай так.
Ну, зимова риболовля це, ну, для здоров'я дуже корисно. А шопінг на Троєщині навпаки. Давайте у нас тепер комікеса номер три.
Ну, очевидно, я планую і рибку з'їсти, і нахуй сісти.
<laughs> Хорошо. Так, комікеса номер чотири, я вас уважно слухаю.
Ах, я тикну тебе носом у кожну рибину і скажу, от так вона, блядь, пахне.
Це ви про свій статевий орган чи про всі статеві органи?
Та ні про рибу.
Так, комікеса номер е, шість.
Я подумаю, що ти від мене просто морозишся, а зря, бо я взяла мотиля.
Так я ж тебе запрошую, як я в тебе морожусь.
Клас, я взяла мотиля.
Так, і комікеса номер сім.
Е, я ненавиджу рибу і холод, тому я скажу: ура, їдемо вбивати рибу і палити багаття.
З тобою ми попрощаємось. Бережи себе. <laughs> Що, у нас четверте питання. Е, дуже життєво. Якщо ти відчуєш поганий запах з мого роту, е, як ти про мене скажеш? Чи що ти про мене скажеш?
Я скажу тобі, що не можу з тобою цілуватися, бо в дитинстві переїла солодкого.
<laughs>
Це типу рефрен, да?
Око за око.
Та, це постіронія. <laughs> Я не знаю.
Хорошо, я тебе почув, я тебе поняв. Е, комікеса номер е, три.
У мене погано з натяками, тому на.
Повітряна тривога.
Я заберу всю пачку, можна?
Це Алина, будь ласка.
<laughs>
Я теж, я теж маю льодяник, але я його собі в труси вкинула.
Комікеса номер чотири, я уважно тебе слухаю.
А що мені з гавноєдами розмовляти?
Окей, хорошо, давайте, комікеса номер шість. Е, якщо ти відчуєш поганий запах з мого роту, як ти про мене скажеш? Чи що ти про мене скажеш?
Е, Закрий ширинку, пожалуйста.
А, а, а я, а давай, давай поговоримо про цей жарт. Бо я не розумію, типу, це типу жарт про те, що у мене погана па...
Давай.
А поясни цей жарт, будь ласка, для мене тупого.
Ну що ж, предпосилка така.
<laughs>
В тему, що я подумала, що воняє то з ширинки. Вопрос тоді, де знаходиться моя голова в цей момент, коли ти розговорюєш. Хороший вопрос. Я його задала, але я не дам на нього відповіді.
А, я поняв, я поняв, що ти хотіла це сказати. Дя- дякую тобі за пояснення, тепер стало зрозуміліше.
Будь ласка, записуйся на мої курси.
Блін, складний вибір, стає складніше. Е, давайте першу. Моє питання, куди ти витратиш наш, наш перший мільйон? Номер три, будь ласка, я тебе слухаю.
Ну, по-перше, не наш, а мій. А по-друге, раз цей день уже настав, то я віддам його одному харизматичному мужчині. Цей день вже настав.
Притула.
Комікеса номер чотири.
Е, Я зроблю повну пластичну операцію під Путіна і скажу: дорогі граждане, я ебу собак. Да и не пойти кабы мне нахуй!
Чим ми займаємось після цього, коли ти будеш виглядати як Путін? Наші стосунки на що будуть?
Можеш виїбати потім Путіна.
Е, комікеса номер шість.
Е, Я б зробила все, що завгодно, щоб в тебе не воняло з роту.
Нассала б йому туди.
Вона сказала, вона сказала те, що я почув?
Нет.
Це не я!
Йобаний насрал. Комікеса номер шість, ви дискваліфіковані.
А що ви почули, перепрошую? Ви розумієте, що мене тільки що технічно підставили? Що ти зробила? Ти позбавила мене шансу на стендапера, Алла. Ніякої випивки тобі.
А це Алла сказала, ти?
Це Алла сказала, не я бувай.
Sorry, я думав, що це ти сказала.
Я така людина.
Я охуєл, якщо чесно.
Я теж!
У нас залишилось дві комікеси. Якою роботою ти ніколи не змогла б займатися? Комікеса номер три. Розкажи мені, будь ласка.
Ну, я б ніколи не змогла займатися розробками в галузі квантової фізики і викладати на курсах оральних ласк, тому що ні в тому, ні в іншому ніхуя не шарю.
Так ти ж, напевно, повинна щось позитивне про себе сказати, ні?
Ні.
Хто сказав?
Я думав, такий план в цьому шоу.
Ні, це позитивно, бо е, ти можеш зробити і будь-який кунілінгус, вона все одно не шарить добре чи погано, да?
Дякую. Мене не треба рятувати.
Комікеса номер чотири.
Я б ніколи не змогла працювати в стандартній держустанові, бо в мене всі труси зручні, в жопу не впиваються, і я такою злою бути не можу.
Давай ще раз. Давай, давай, давай спробуй ще іншу відповідь. Я тобі даю фінальний шанс.
Попроси.
На колени пес, отак скажи йому.
Що з... Якою роботою ти ніколи не змогла б займатися?
Підкатувати до Вадіка Кириленка.
Хорошо, давайте номер три. За довгу дистанцію, за прекрасні жарти і так далі.
Вигнати чи?
Ні, ви переможете номер три. Чотири виганяємо, три перемогла.
Боже, я програла, я програла, я програла.
Гарного тобі життя.
Привіт, друже.
Конечно, да. На п'ять.
Тут же дирочки.
Це жінки не називаються так.
Мене, значить, звать Ваня. Я, значить, займаюсь музикою і ще одною роботою, про яку я не можу нікому розказати.
Щоб усім нам в житті повезло, треба дівчинку таку, щоб не давала падать, щоб водить, водить її в кіно і любить її без жалю, і без жалю, без жалю.
Таксі.
Ні.
Ну це не робота, це хобі.
А як їх перебалакати, я не розумію.
Можеш спробувати реп.
Якби ти, то есть одна із вас, стала президентом, що б ти зробила в першу чергу? Номер один.
Ваня, Я б ввела смертну кару і твою колишню зробила б твоєю покійною.
да.
Ого! Жорстко!
Ну, грубовато, конечно.
Ну і вона не пушенька.
Так і запишемо. Следующее.
А ось і друга робота нашлась, да.
Що-що?
Если ты будешь так вот грубо разговаривать, То я потом что-то придумаю дуже погане <laughs> і зроблю.
да, понимаю.
Смертну кару, наприклад.
Вот. А перше, що я зроблю, якщо б, коли буду президентшею, це тоталітарна держава.
Ладно.
Ніхто не казав, що буде легко.
Та я так і поняв уже. Номер три по списку.
Е, повторіть, будь ласка, питання.
Е, якби ти стала президентом, що б ти зробила в першу чергу?
Е, по-перше, я би утворила фемінітив. Угу. І по-друге, я би нарешті розглянула ту свою стару петицію про заборону смолтоків. Small talk – це коли коротка розмова.
Це щось з сексом зв'язано?
Так, так. Дуже коротка розмова.
Ну, буває по-разному. Ладно, номер чотири. Повторять чи помниш?
Ну, та я помню, дякую. Не утруждайся. Все для тебе.
О.
А, я б, якби я стала президентшою, я б заборонила сири фірми «Президент», бо я не витримаю такої кон- конкуренції. Дякую. Дякую. Дякую за питання.
Номер п'ять.
Ну, по-перше, Ваня, я би перейменувала тебе в Івана, бо це якась руснява хуйня, якщо чесно. Я таке не схвалюю. А по-друге, я зробила б другою державною мовою JavaScript. Просто, щоб всі жили добре і багато. Отак.
О, це хороше.
Голосуйте за мене.
Так, номер шість.
Я відчуваю в цьому питанні якийсь підвох, знаєте, із розряду загадок. І ти спиш, тобі постукали в двері. Тому перше, що б я зробила, я б ахуєла. А якщо серйозно, то що ти зібрався зробити з Зеленським? Я дзвоню в С Б У. Чого я президент?
<laughs> А, номер сім.
По-перше, посадила би Свинарчуків, закрила би справу Шеремета і заборонила би людям харкати на вулиці, бо це фу.
Хорош.
Хорош. Дякую.
Вот захаркать молодець.
Голосуйте.
Е, Номер два.
О, у тебе тут этот цвіточки, спасибо. Вони зараз, кстати, дуже дорогі.
Но не у циган. Що б ти написала на своєму надмогильному камені? Номер один.
Розпиття спиртних напоїв суворо заборонено.
Тю.
Ну це на каменя, на пам'ятнику спитаю.
А, типа рядом з ним?
Та.
Вау! Оце супер. Номер три.
Сподіваюсь, той тік-ток завірусився.
Хорош.
Е, номер чотири.
А я б написала в стилі Сковороди, е, світ ловив її, але вона особо й не тікала.
Це теж хорошо, вірші. Е, номер п'ять.
Ну, я напишу, що як е, перша президентка України я розраховувала як мінімум на піраміду.
Пірамідку?
Піраміду!
Гордона?
Не якусь там цей.
Піраміду, дугаст, дугаст.
Хорошо. Сім.
А, а я що?
Шість.
Я для тебе якийсь жарт? А, на своєму могильному камені я б написала твоє ім'я, тому що ти обіцяв мені довго і щасливо і померти в один день.
М, Номер сім.
На моєму надмогильному е, пам'ятнику писали би її, а на твоєму його.
Е, номер шість, вибачайте.
Можна подумати, ти так жити хочеш. Дякую.
Дякую вам. Що для тебе зрада від партнера? Номер один.
Невигідна колаборація.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
З ким не вигідно?
З шалавами твоїми.
А. Ладно. Три.
Е, це коли все життя він такий: я Ревенкло, я Ревенкло, а тут хопа і в Хогвартс Легасі Слізерін, ну.
Номер чотири.
Для мене зрада від партнера — це коли я кажу: на, бери останній кусок піци твій, а він замість того, щоб сказати: ні, ти така худенька, доїдай ти, він бере і зжирає цей останній кусок піци.
Да. Номер п'ять.
Ах, для мене зрада все, що не перемога.
Душевно.
Ну, типу, подругу виїбать це.
Ну, для- дивлячись, яку подругу.
А є яких можна?
Да. Я з- знімалась в лесбійському випуску, чувак.
Жирний плюс.
Номер сім.
Я вважаю, що зрада – це не привід розходитися. Твої поламані ноги може бути приводом розійтися.
Е, номер три. До побачення.
Ну, хто не любить Гаррі Поттера, того я полюбити не зможу. Дякую.
Так, четверте питання, дівчатки, соберіться, пожалуйста. Мені важко
Ну, так ми собрались.
Може, ти соберешся?
теж. Які б три речі ви взяли на безлюдний острів?
Взяла б одну річ, мою подругу Люду, тоді острів перестав би бути безлюдним.
А, вау. Номер чотири.
А, я б взяла ніж, бо це пригодиться. Я б взяла улюблену книжку а, і тебе, звісно, тому що об'єктивізація чоловіків не заборонена.
Що чоловіків?
Ну, поняв, типа річ, і, і ти, і я б тебе взяла, бо я тебе люблю, звісно ж.
Уже.
Вже я тебе дуже сильно люблю, тому да.
Блін, ну що сразу не можна було цього сказати? Так приятно, блін.
А я, да, да, вибач, я щось затупила.
Е, Номер п'ять.
Дивись, я б взяла телефон, щоб було на що знімати контент. Я б взяла пістолет і Путіна, бо не вважаю його за людину. І отак. Далі.
І ловила б на нього раків.
Да, да, так і було б, так і було б. І більше, ніж вони люблять тебе, я люблю твоє чувство гумору. От, ахуєнно.
Блін, ну я не знаю, обично всі сміялися, а ви щось не хочете.
<laughs>
Номер сім?
На безлюдний острів я би взяла тебе, оператора, звукача і е, три, три камери.
М.
Їдемо?
Ні, не їдемо, номер сім.
Так.
Якщо б ти могла запросити на вечерю будь-яку людину, хто б це був? Номер один.
Е, Клопотенко, щоб нагодував, бо він гарно готує е, і хуй має великий.
Ну і, і живи, блін, там з ним, я не знаю.
Твої слова та Богу в вуха.
Номер чотири.
Я б запросила тебе, бо я люблю тебе.
Підожди, ти вже це казала, по-моєму.
А отак треба було.
А так треба казати кожні п'ять хвилин.
Ні, ну воно ж надоїда, коли часто.
Добре, тоді я б запросила повара, але щоб було смішно, то повара Даніла.
Ну от з ним би я сходив, звісно.
Ну і йдіть.
Номер п'ять.
Е, я б запросила, звичайно, Ілона Маска, щоб поставити йому одне єдине запитання. Хуй будеш?
От Клопотенка.
Одна з них тебе любить.
Да, один, один.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Е, ким ти захоплюєшся? Номер чотири.
Моя ти умнічка. <laughs> А я захоплююсь всіма, крім Росії, бо вони хуйовий захоплювач.
Хорош. Хорош.
Нормально, блін. Номер п'ять.
А я захоплююсь е, російськими самогубцями, бо вони роблять світ краще.
Тим, що губляться, правильно?
Да, правильно, ти поняв, молодець!
Ні, ну перше я зразу поняв, от от номера чотири, а от номера п'ять не поняв не зразу, так що, ну, номер п'ять.
Дякую. Давай обіймемося.
Три.
Номер чотири, держи.
О, дякую мені три.
Тобі три. Да, ну да, ти ж виграла.
Дякую.